Так, всім доброго дня. Слава Україні, героям слава. І нарешті ми переходимо на європейський сервер. Вже коли ви зайдете в Wargaming Center, вам висвітиться ось така штука, що ВГ і Леста тепер будуть різні компанії, і там за поребриком будуть грати собі москалі, а ми йдемо на Європу. Ну, це, звісно, що все за бажанням, але, як кажеться, краще перейти до цивілізованого світу. Так, і оскільки вам вискакує така штука, ви можете двома способами перейти в лаунчері, тобто тут перейти до вибору і далі проходити по цьому. Ну, зразу каже, що перейти на EU сервер. Звісно, що ви можете і тут нажати, якщо ви бажаєте з листою, але листа це херня. І москалі це теж. Добре. Два варіанти. Або в лаунчері, або в особистому кабінеті. Заходимо на сайт Wargaming, авторизовуємося, заходимо в особистий кабінет і крутимо вниз, перенос аккаунту, перенести аккаунт. Це Twink, тому не будемо зупинятися на цьому. Так, галочка, галочка. Тут, якщо є правила соглашення переносу, тобто тут є такі нюанси, що, наприклад, Т-44 100 ігровий, він спишеться, якщо він у вас був, якщо у вас був якийсь тариф, там, типу, не знаю, якими, як ви його дістали, коли, якщо вже Київстар, типу, відмінив підписку. Шерман, його немає на EU сервері, його немає, і вам буде компенсація в голді. Далі чорний список та список друзів не перенесеться. І щодо екіпажів. Деякі екіпажі можуть не перенестися на EU сервер. Це, наприклад, такі як там Лівша, там Корбен з битви блогерів. Якщо вони дадуть дозвіл, типа, на використання, типа, то їх теж перенесуть. Якщо ні, то їх замінять на інших гравців, на інших членів екіпажу. Реферальна програма, звісно, зупиниться, і прогрес мав би скинутись. І зруб, що все. З цього. Так, ми нажимаємо перенос, і воно нас переносить На європейський сервер. Поки воно це все працює, переваги ще такі, які є на європейському сервері. Це Twitch Drops. Це ми дивимось на Twitch, на офіційних каналах. От, заходимо на сайт. Заходимо на сайт, офіційні Twitch канали. Ми переглядаємо, можна в фоновому режимі на телефоні поставити відео, і воно, ну, точніше, стрім одного з людей, які транслюють танки на європейському сервері, і ми будемо отримувати ось такі жетончики на основний аккаунт, ну, на свій аккаунт. Щоб їх отримувати, ми Twitch аккаунт підв'язуємо до аккаунту в танках в особистому кабінеті. І, тобто, от, наприклад, особистий кабінет, і в нас от тут є Twitch. Підтягуємо і маємо халявні плюшки. Плюшки є різні, як мілкоуровні прем-танки, так і танки 8 уровня, які в оренду йдуть. Ну, наприклад, цей в мене є, цей теж є, оцей і оцей я собі в подальшому возьму. Так само, от, і коли ви підмонтуєте Twitch, ви зайдете в ангар, і у вас буде вискочить ось така штучка. І от ви можете зразу вибирати собі прем-танки. Далі. Це по Twitch Drops. Далі. Ось це, наприклад, є офіційний європейський канал від World of Tanks Європа. Цей канал є англійськомовним, але з українськими субтитрами. Далі, ще по плюсах цього переносу. Наприклад, то, що за бойовий пропуск ми зможемо взяти ось ці три крутих стиля. Оскільки ми переходимо на європейський сервер, там ось ці три стиля є, і ми їх зможемо взяти за очки бойового пропуску. Далі. Прем-аккаунт. Прем-аккаунт і прем-магазин, все, цінова політика лишається така ж сама, навіть, можливо, і дешевше. Далі, коли ви переходите на європейський сервер, можна зразу От, World of Tanks EU. Далі крутимо вниз. І тут було б непогано, кому потрібно, вибираємо Україна. Це українськомовний сайт World of Tanks. Так, і ще таке. Щодо втрати того Т-44-100 ігрового, можна не переживати, тому що на європейському сервері Т-44 ігровий, ну, там є Т-44-100, який є регулярним премом і якого можна буде купити. По відновленій техніці, які ви продали, бажано викупити всі премтанки, які ви продали, або аукціонні за серебро, які ви продали, щоби не втратити їх повністю. Це стосується і танків за бойовий пропуск. Всім дякую, всім пока.